Ющенко! Ющенко так, Ющенко так, це наш президент. Так, так, так.
Що вам потрібно знати про Петра Олексійовича Сагай... Сагайдачного?
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Добрий день, студія! Сьогодні у нас дуже цікаве відео про події незалежної України, про події сучасності, які можуть запитати на ен ем те з історії. Звичайно, всі, думаю, чули цю новину від Українського центру оцінювання якості освіти про те, що події після двадцять другого року не буде цього року на ен ем те, типу тому, що їх немає у програмі ЗНО, вони не включені туди офіційно. Що ж, поживемо, побачимо, мені самі дуже цікаво, як там буде, але загалом попередні роки ці події теж не були включені в програму ЗНО, і, відповідно, питань з них не повинно було б бути на ен ем те, але все ж таки вони були. Попередні роки активно питали і різні плакати, і марки, і різні там події. Загалом навіть про ситуацію після двадцять другого року багато питань було. Тому моя вам порада, хоча офіційна відповідь Українського центру оцінювання якості освіти, що цих питань не буде, але якщо ви будете в них орієнтуватися, то це буде вам плюсиком і точно зайвим не буде. Всяке може бути. Хоча, звичайно, якщо говорити про останні роки в історії України, то не тільки про події після двадцять другого року можуть вас запитати, а загалом давайте почнемо, мабуть, від років Януковича, тому що дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки – це такі переворотні роки в історії України, і, звичайно, ці події, вони включені в програму ен ем те, їх питають, тому вам потрібно добре знати, що саме вас можуть запитати. Отже, Євромайдан. Обов'язково звертайте увагу на те, що це був за виступ. Спочатку він починався просто як протест за Європу, проти рішення Януковича не підписувати асоціацію з Європейським Союзом. Пізніше весь цей протест переріс у Революцію Гідності, тобто за боротьбу українців за свої права, за свою гідність, і закінчився він поваленням режиму Януковича. Звичайно, це такі страшні події в нашій історії, під час якого в центрі Києва, буквально в центрі Європи, людей розстрілювали просто на вулицях за їхню позицію. Жертвами тих подій стало близько ста людей, які відомі в історії як Небесна Сотня. Після цього в ніч на двадцять третє лютого дві тисячі чотирнадцятого року тодішній президент України Віктор Янукович, він покинув країну, і місце його перебування на той момент було невідоме і точно не встановлене. Саме тому в Україні після цього почалися історичні події, і загалом курс України він тоді абсолютно розвернувся. Якщо раніше в роки Януковича Україна рухалася в напрямку до Росії, Україна була другом Росії, то після цього Україна взяла суто європейський вектор, і, звичайно, Путін і Росія, розуміючи, що через режим Януковича контролювати Україну більше їм не вдасться, після цього було прийнято рішення про анексію Криму і розв'язання війни на сході України. Дуже швидко, буквально в ті самі дні, коли ще в Києві відбувалися оті страшні події, Кривавий четвер, втеча Януковича, в ті самі дні в Криму почали з'являтися так звані зелені чоловічки. Це були військовослужбовці без розпізнавальних знаків, типу по них неможливо було зорієнтуватися, якої країни ці солдати, але вони захоплювали аеропорти, органи влади, тобто в цілому вони валили українську владу в Криму і брали повністю півострів під свій контроль.
Звичайно, всі ми сьогодні розуміємо, що це за зелені чоловічки, які це військові були. І загалом після того, як українську владу в Криму було повалено, там було проведено референдум, за результатами якого нібито майже там <laughs> майже сто відсотків мешканці Криму підтримували входження у Криму до складу Росії. Результати цього референдуму вони не є визнані сьогодні в жодній цивілізованій країні світу. Ні країни Євросоюзу, ні Штати офіційно референдум той не визнали. Тому від березня дві тисячі чотирнадцятого року Крим перебуває під окупацією Росії. Крім того, російські спецслужби почали проводити і організовувати різні такі антиукраїнські мітинги на сході України, на півдні України. В багатьох містах пройшлася хвиля таких антиукраїнських мітингів з підтримкою Росії. І результатом цих мітингів почалася війна на Донбасі. Спочатку ці мітингарі почали захоплювати приміщення органів української влади, обласні адміністрації, районні адміністрації, тобто по факту почали проганяти, валити українську владу в різних містах. Зокрема, подібні події були в той час не тільки в Донецьку і в Луганську, а, наприклад, і в Одесі, і в Харкові, і в багатьох інших містах півдня і сходу України. Саме тому, аби відновити українську владу в цих містах, на цих територіях, було прийнято рішення про проведення антитерористичної операції АТО. І далі почалися такі жорстокі криваві події в історії України, які по факту тривають і по сьогодні. Тому що виявилося, що ці мітингарі проросійські, вони насправді ніякі не мітингарі, а озброєні люди, так звані терористи, проти яких українським збройним силам довелося використовувати зброю. І, власне, в результаті цієї антитерористичної операції українська влада була відновлена в багатьох містах України, але не у всіх. Зокрема, тоді було звільнено Краматорськ, Дружківку, Горлівку, навіть Донецьк, Артемівськ, Константинівку, Маріуполь і багато інших міст. Проте найбільших втрат АТО зазнало під Іловайськом. Саме тоді Збройні сили України потрапили в оточення, і в результаті понад триста бійців загинуло, дуже багато пропало безвісті, потрапили в полон, так званий Іловайський котел або Іловайське оточення. З травня дві тисячі чотирнадцятого і аж до січня дві тисячі п'ятнадцятого року тривала оборона Донецька. Останнім пунктом, в якому закріпилися українські військові, була вежа Донецького аеропорту. Саме оборонців Донецька і ось цього Донецького аеропорту називають кіборгами. А президентом України у дві тисячі чотирнадцятому році було обрано Петра Олексійовича Порошенка. Що потрібно знати про Порошенка на ен ем те з історії? Давайте поговоримо про його політику. Перше, це, звичайно, декомунізація. У дві тисячі п'ятнадцятому році було прийнято рішення про засудження радянської символіки, про заборону радянської пропаганди. І загалом після цього в Україні почалася ось ця хвиля перейменування елементів колишньої радянської пропаганди і держави. Зокрема, саме тоді Дніпропетровськ став Дніпром, Кіровоград став Кропивницьким, багато міст, вулиць було перейменовано, пам'ятники були повалені і так далі. Крім того, Петро Порошенко підписав асоціацію з Європейським Союзом, саме ту, через яку почався Євромайдан колись проти Януковича. Ну, зокрема, частину цієї угоди було підписано ще Арсенієм Яценюком, а пізніше, коли вже Порошенко став президентом, він підписав другу частинку цієї асоціації. Тому запам'ятайте, що угода про асоціацію з Є С, вона складалася з двох частин – з економічної і політичної. Наступне те, чим українці активно користуються до сьогодні, це безвізовий режим з Європою. У дві тисячі сімнадцятому році було прийнято безвіз, І після того всі українці змогли вільно перетинати кордон з країнами Євросоюзу, тому що до цього, я ще дуже добре пам'ятаю ці роки, для того, аби елементарно виїхати в Польщу, потрібно було йти в консулят, відкривати візу. Коротше, купа клопоту було з цим. Насправді тепер достатньо просто закордонного паспорта і легко можна виїхати в будь-яку країну Європи. Ну, а далі дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ще одні президентські вибори, і саме тоді новим президентом України було обрано Володимира Зеленського. Звичайно, це такі дуже непрості роки в історії України, тому що це роки пандемії, коронавірусу. Ну, а в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, почалися події, які ви всі дуже добре пам'ятаєте, повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Ще раз нагадаю вам, що за офіційною відповіддю Українського центру оцінювання якості освіти цих подій не буде на Ен Ем Те, але давайте коротенько пройдемося по основному, що все ж таки можуть запитати. Отже, одна з перших великих битв в роки повномасштабного вторгнення – це битва за Київ. Тривала вона від лютого дві тисячі двадцять другого року і до квітня двадцять другого року. Саме тоді Збройні сили України змусили відступити російську армію в районі Сумської, Чернігівської і Київської областей. Звичайно, в цей час на півдні України вся увага була прикута до Маріуполя, тому що тоді тривала страшна оборона цього міста. Місто перебувало в оточенні, в блокаді буквально з перших днів війни. І закінчилося це все повною окупацією міста. Останнім місцем перебування українських військових в Маріуполі став завод «Азовсталь». Саме звідти їх було виведено в травні дві тисячі двадцять другого року. Великі наступальні операції, які вдалося здійснити Збройним силам України, відбулися восени дві тисячі двадцять другого року, зокрема, це Харківська наступальна операція, в результаті якої було звільнено Ізюм, Балаклію, Куп'янськ та багато інших населених пунктів України. Загалом вдалося вийти на лінію до кордону з Російською Федерацією. І Херсонська наступальна операція, в результаті якої було звільнено значну частину правобережжя і саме місто Херсон в листопаді дві тисячі двадцять другого. Починаючи від зими двадцять третього року і по факту до теперішнього часу, Збройні сили України ведуть оборонні бої, стримуючи наступ ворога на різних територіях, на різних ділянках фронту. В червні двадцять третього року російські військові здійснили підрив греблі Каховської гідроелектростанції. Це великий не тільки військовий злочин, а і екологічний, тому що шкоди було завдано і довкіллю, і природі, і людям, і військовим, і загалом страшні події. В серпні дві тисячі двадцять четвертого року українські військові здійснили маневр в області Курської області Російської Федерації, взявши під свій контроль декілька населених пунктів Росії. І, зокрема, від серпня дві тисячі двадцять четвертого року Суджа довгий час перебувала під контролем Збройних сил України. В принципі, це основні події сучасності, про які вас можуть запитати на Ен Ем Те. Будь ласка, вивчайте їх обов'язково детально і обов'язково ретельно, особливо періоду Януковича, періоду Порошенка, це все обов'язково вам потрібно знати. Що ж, на цьому буду прощатися з вами. Сподіваюся, для вас було корисно. Пишіть Ен Ем Те на високі бали, вступайте в омріяні університети і нехай все у вас буде добре. До нових зустрічей!